Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Дуже дякую всім, хто підписався. І навіть просто дивитесь моє відео. У мене сьогодні дуже класна закупка Лідл. Дуже розумна закупка, без всяких фінтікльошок. На сто чотири злотих, але дуже багато м'ясного. Ну, кажу, нічого такого, але тут бачите, що маємо. дев'ять тридцять дев'ять. То кульки. Всі партії любимо. Сьогоднішню закупку робив мій Ярослав. Чек вставлю в кінці відео, просто як фотографію, для того, що, само собою, чека в нас немає. По два дев'яносто дев'ять має молоко. Нині був купон такий, і ми брали, бачите, навіть трошки переоцінка. Дивіться, тут ковбаса на гриль дуже класна, тим, що класна, як вам сказати, дивіться, дев'яносто програ-, дев'яносто програм, угу, дев'яносто відсотків м'яса. То вже непоганий склад, бо шістдесят вісім не беріть. Кілограм триста, і то в нас за десять злотих. А зараз вже сезон гриля, то супер просто. Дві таких пачки маю за таку саму ціну. Там за десять злотих плюс-мінус. двадцять злотих, один кебаб, а в мене стільки ковбаси. Круто, круто. Далі ще що ми тут маємо? А, чого ми сьогодні пішли до магазину? Як ми? Ярослав зранку попросив його. Бо там каркувка в нас була по десять злотих кілограм. Це дуже-дуже дешево. Бо в Лідлі в нас по двадцять шість злотих кілограм. В Лідлі. В Бідрьонці по двадцять шість злотих, а то я в Лідлі купила. Знов заговорююся, що то після роботи знімати? Понеділок на дворі, що зробити? У Лідлі купляла, в Бідрьонці по двадцять шість. І дві пачки купили для того, що можна тільки до трьох кілограм. То рахуйте чотирнадцять злотих і те чотирнадцять злотих. Маємо лопатку, то переоцінка вже. І то, бачите, дорожча переоцінка, чим акція. дванадцять злотих двадцять один кілограм коштує. Чи то дванадцять злотих за це все? Скорше всього дванадцять за кілограм чотириста. Теж дуже круто купив. І філе по переоцінці. За ту пачку у нас є одинадцять злотих. тринадцять грошей. І ще що ми... Як я себе люблю, люди мої добрі.
Поставила на паузу, говорю, розпинаюся і хоч би що з того. Не знаю, де, почав, де я там почала говорити. Маємо лопатку за дванадцять злотих цілу пів кілограм чотириста. То маємо кашу за злотий шістдесят дев'ять кілограм. Це дуже хороша ціна. Бо в Бідронці чотириста грам, кілограм сімдесят дев'ять. Кілограм сімдесят дев'ять. Люди добрі. Понеділок, тільки понеділок у нас зараз. Злотий сім, злотий сімдесят дев'ять. три вісімдесят сметана. І дивіться, яка класна у нас закупка. сто чотири злотих. Того маємо собі на гриля на два рази. Плюс ще можна шашлики, або так, навіть того м'яса точно хватить на два тижні, якщо тільки м'ясо. Плюс риба, то хватає. Класна вдала закупка. Ще планую того тижня, може, якщо вийде, куплю через той додаток пачки з Бідронки. От там дешево і сердито. А м'ясо разом з ковбасою, якщо рахувати то за м'ясо, то около шість з половиною кіля. Тисячу гривень. Пишіть, які у вас ціни. Знаєте, що я ще зараз роблю? Бачите, що? Печу щось. І така в мене закупка. Дякую, що додивились до кінця. У мене ж дуже-дуже цікаво. Але знаєте, я вже привикла знімати. І мені саме кайф то, що мені то подобається. І скоро ще трошки нас буде тисяч. І зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!